Тарифи на комунальні послуги зростуть. З першого січня у Дніпрі діє новий тариф на воду. Для населення один кубічний метр коштуватиме тридцять три гривні п'ятдесят вісім копійок, з яких дев'ятнадцять сорок дев'ять за водопостачання та чотирнадцять гривень дев'ятнадцять копійок за водовідведення. А Укренерго пропонує майже удвічі збільшити тарифи на електроенергію для підприємців.
Старий тариф встановлювався ще під обсяг транспортування до вторгнення. І зараз ми залишаємо фактично всі свої витрати на тому ж самому рівні, просто зменшився обсяг передачі електроенергії нашими мережами. Відповідно, тариф на транспортування потребує перегляду, але для бізнесу це не буде ніяким тягарем, схожим на збільшення в два рази.
Що ж до курсу долару, наразі існують різноманітні прогнози. Середньорічний курс в держбюджеті дві тисячі двадцять третього складатиме сорок п'ять і вісім гривень.
Курс долара може бути навіть меншим наприкінці року, ніж сорок п'ять кома вісім гривень за долар. Якщо не буде якихось ем, нових макроекономічних шоків, які ми зараз не можемо спрогнозувати, е, то е, ситуація буде такою, як спрогнозував уряд.
Мінімальна зарплата та прожитковий мінімум у дві тисячі двадцять третьому році не збільшиться. Через війну Верховна Рада ці статті бюджету вирішила не змінювати. Прожитковий мінімум для осіб, які втратили працездатність, та мінімальна пенсія за віком становитиме дві тисячі дев'яносто три гривні, мінімальна заробітна плата – шість тисяч сімсот, прожитковий мінімум для працездатних складатиме дві тисячі шістсот вісімдесят чотири гривні, для дітей віком до шести років – дві тисячі двісті сімдесят дві гривні, від шести до вісімнадцяти – дві тисячі вісімсот тридцять три гривні. У Мінсоцполітики запевнили, вийти на пенсію за віком зможуть українці, яким виповниться шістдесят років з робочим стажем у тридцять років, у шістдесят три зі стажем двадцять років, у шістдесят п'ять зі стажем п'ятнадцять років. Громадянам зі стажем менше п'ятнадцяти років пенсії не нараховуватимуться, для них передбачена грошова допомога. Індексація пенсій планується у березні у розмірі п'ять і чотири відсотки.
Фінансовий стан пенсійного фонду сьогодні є сталий, оптимістичний і повністю забезпечує всі потреби. І ми переконані, що саме так буде наступного року. Відповідно, плануємо впевнено індексацію пенсій на рівень інфляції. Тобто пенсіонери вже з березня місяця зможуть відчути зростання або принаймні вирівнювання на рівень інфляції своїх пенсій.
Автоматичне нарахування всіх видів державної соцдопомоги на час воєнного стану не припиняється. На неї можуть розраховувати українці, які мешкають на окупованих територіях та територіях, де ведуться бойові дії. А от оформити субсидію з грудня можна через пенсійний фонд, ЦНАП та через застосунок «Дія». Середній розмір субсидії складатиме тисячу вісімсот гривень на місяць. Отримати її зможуть і ті, хто втратив роботу.
Субсидії у нас заплановано на наступний рік в розмірі тридцять сім мільярдів. Якщо людина зареєстрована як безробітна і хоча б один місяць отримала допомогу по безробіттю, враховується саме ця її допомога як дохід, а не попередні шість місяців.
Наступного року Кабінет міністрів прийняв рішення скоротити зарплатний фонд бюджетного сектору на двадцять сім відсотків. Заощаджуватимуть шляхом зменшення зарплат і скороченням працівників бюджетної сфери. Поліна Паламарчук, Дмитро Вєтров. Новини одинадцятого каналу.